Вітаю, колеги! Я Ганна Довгая, головний редактор порталу «Радник у сфері публічних закупівель». Ми щодня публікуємо на порталі експертні огляди змін в законодавстві з порівняльними таблицями, аналіз закупівель та консультації з робочих питань, практику перевірок закупівель та позиції судів. Готуємо зразки документів, створюємо нові та унікальні інструменти, щоб задовольнити усі ваші професійні потреби. Тож, щоб вам було легше орієнтуватися та не витрачати зайвий час на пошуки, я покажу вам, як ефективно використовувати його можливості.
Як отримати телефонну консультацію з публічних закупівель? Для цього потрібно бути передплатником порталу «Радник» за тарифом «Профі». Так, на головній сторінці порталу у верхньому меню натисніть на слово «Консультації». Якщо ви звертаєтесь на консультацію вперше, будь ласка, ознайомтеся з правилами. Особливу увагу звертаємо на наступне. Відповіді на запитання за заявками, залишеними з 9:00 до 15:00, надаємо протягом робочого дня з 9 до 18:00. Заявки, залишені після 15:00, можуть бути опрацьовані протягом наступного робочого дня. Тривалість консультації не більше 10 хвилин. Тож натисніть «Отримати відповідь по телефону». Тут потрібно заповнити усі поля. Після заповнення усієї необхідної інформації натисніть на кнопку «Поставити запитання». Це, власне, все, що потрібно зробити, щоб отримати телефонну консультацію з публічних закупівель від експертів порталу «Радник».
Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нашої служби підтримки та переглядайте інші корисні матеріали на порталі. Бажаємо вам успішних закупівель та перемог!